У 1944 році під час битви за Арденни німецькі війська маскувалися під солдатів союзників. Менш відомими є подвиги спеціального підрозділу, який виконував таємні операції прямо під носом у ворога. Цей підрозділ був частиною Абверу, німецької розвідки, і ця елітна група проникала в тил ворога, щоб захоплювати або саботувати стратегічні об'єкти, готові до неминучої блискавичної атаки. Ключову роль у вторгненні до Західної Європи і Росії відігравали бранденбурзькі війська, таємні воїни Німеччини. Ласкаво просимо до війн світу. Під час Першої світової війни генерал Пауль фон Лето Форбек командував силами у східноафриканській кампанії німецької армії. Лето Форбек вів партизанську війну проти союзних військ. І подібним чином Т. Лоуренс також використовував ті ж тактики проти турків в Аравії, досягнувши великого успіху. У вересні 1939 року під час польської кампанії ОКВ Верховне командування Вермахту створило польськомовний батальйон Еббінгауз. Під час початкових прикордонних дій цих людей відправляли у цивільному одязі на нестандартні завдання. Вони мали проникати на територію ворога і захоплювати стратегічні об'єкти, як от дороги і мости, для прискорення німецького наступу. І загалом, щоб сіяти безлад у лавах противника або знищувати інфраструктуру і стримувати ворога. Під командуванням лейтенанта Гамса Альбрехта Герцнера групу було відправлено в бій. Станцію Мости мали захопити, підірвавши тунель під Яблунківським перевалом і знищивши розташований там підривний пристрій. Після цього захопити тунель і зняти вибуховий заряд, кінець цитати. Еббінгаузери 26 серпня 1939 року перетнули кордон і захопили залізничну станцію в Мостах. Однак Герцнер не знав, бо не мав зв'язку з Абвером, що Гітлер відклав вторгнення. Усі інші підрозділи командос були поінформовані про наказ, окрім його. Лише наступного ранку Герцнеру нарешті повідомили про ситуацію і наказали повернутися. Він відпустив польських полонених, коли почалося справжнє вторгнення до Польщі. Еббінгаузери мали значний успіх. Підривали мости, колії, пошкоджували станції, транспортні вузли та захоплювали ключові об'єкти.
Однак підрозділ також був відповідальний за кілька звірств, зокрема катування полонених і масові страти. Через місяць польська боротьба завершилася, і Німеччина разом із Радянським Союзом успішно анексували та поділили країну. Попри стратегічні успіхи, батальйон Еббінгауса зазнав значних втрат і вбив багато мирних жителів, тому їхні методи визнали надто жорстокими для пруського командування, і підрозділ було розформовано. Однак у жовтні 1939 року віс адмірал Вільгельм Канаріс переконав ОКВ дозволити йому сформувати розвідувальну групу в складі його командування Абверу. Капітан Теодор Готліб фон Гіппель, офіцер Канаріса, служив під командуванням Лето Форбека у Східній Африці і підтримав його партизанську тактику. Гіппель запропонував, що невеликий добре підготовлений підрозділ, який володіє психологічною війною й іноземними мовами, міг би виконувати таємні завдання в тилу ворога, створюючи хаос у командуванні, зв'язку та логістиці противника. Директива доручила Гіппелю сформувати роту диверсантів для Заходу, і Канаріс дозволив створити підрозділ на базі Еббінгаузерів. Лер und Bau Company створили 25 жовтня 1939 року як частину Абверу. Рекрути були повною протилежністю носіїв ідеалів надлюдини германської раси панів із СС Генріха Гіммлера. Гіппель замість арійського походження хотів залучити поляків і слов'ян, готових воювати за Німеччину. За Девідом Гіггінсом, кандидати мали бути вмотивованими, авантюрними, фізично підготовленими, вміти імпровізувати, стріляти, контролювати себе, знати іноземні звичаї та культури і володіти хоча б однією додатковою мовою. Кінець цитати. Підрозділ переїхав до казарм Бранденбурга в місті Штендаль. За 3 місяці роту розширили і перейменували на батальйон Бранденбург. Цих чоловіків стали називати бранденбуржцями, і їх поділили на 5 підрозділів: секретна розвідка, контррозвідка, безпека, диверсії, контрдиверсії та спеціальні завдання. Щоб успішно проникати, бранденбуржці одягали ворожу уніформу поверх стандартної німецької військової форми. Тож, якщо їх спіймають і знімуть маскування, сподівались, що їх визнають військовополоненими, а не страчують як шпигунів.
Попри це, кожен член батальйону мав бути добровольцем, оскільки ймовірність того, що у разі захоплення під час таємних операцій їх страчать, була дуже високою. Ворожий одяг діставали всіма можливими способами. У радянських солдатів під час зимової війни 1939-го, 1940-го або купували голландську форму в секонд-хендах. Іноді бранденбуржці маскувалися у напівкамуфляж – хальбтарнунг, наприклад, одягали каску та шинель. В інших випадках, коли була потрібна глибша маскування, чоловіки одягали повний камуфляж – валтанунг, тобто повний комплект військового одягу противника. Бранденбуржці активно діяли у Фальгельбе під час вторгнення до Франції та Бенілюксу, вдягнувши форму противника. Малі групи перетнули кордон з країнами Бенілюксу 8 травня 1940 року за дві ночі до наступу, щоб робити ескізи карт, фотографувати, купувати форму з рук і встановлювати контакти з прихильниками нацистів. За 2 дні до світанку, за 10 хвилин до вторгнення. Група з шести командос, переодягнених у голландських військових поліцейських, супроводжувала групу німецьких полонених, коли вони дісталися залізничного мосту в голландському місті Геннеп. Вони спокійно пройшли повз чотирьох голландських вартових, які думали, що військові поліцейські на їхньому боці, тому їх легко обеззброїли та вивели з ладу. Детонатори швидко знешкодили, що дало 9-й танковій дивізії можливість стрімко просунутися і захопити важливі позиції. У Першу світову війну бельгійці зупинили Німеччину, затопивши рівнину Іза, а нині Голландія була захоплена німецьким наступом. Щоб уникнути повторної затримки, було важливо контролювати насосні станції вздовж дороги Остенде-Ньюпорт, які регулювали рівень води на південь від річки. Іза група з приблизно дюжини бранденбуржців, цього разу переодягнених у шинелі бельгійської армії, була відправлена з Гента, щоб захопити насосні станції біля дорожнього мосту на південному березі Іза. Дізнавшись від бельгійського офіцера, що міст у Ньюпорті вже контролюють британці через близьку капітуляцію бельгійців, командоси зрозуміли, що часу обмаль. Було ймовірно, що британці підірвуть міст і шлюзові ворота, щоб спростити евакуацію з Дюнкерка, яка щойно почалася за кілька миль далі. Пробиваючись крізь біженців, підрозділ бранденбуржців дістався цілі близько 19:00, але по прибутті по них відкрили вогонь. Чоловіки сховалися, знявши бельгійські уніформи, скориставшись темрявою. Двоє командос поповзли вперед, повільно знешкоджуючи знайдені вибухові заряди, і завмирали, коли на них світило яскраве світло прожекторів. Коли вони дісталися протилежного боку, почалася перестрілка. Їхні товариші штурмували міст, відтіснили британців і захопили насосні станції та міст.
Під час початкового вторгнення в Західну Європу бранденбурзьці змогли захопити й передати підрозділам, що йшли слідом, 70 зі своїх 61 запланованої цілі. Керівник Абверу Вільгельм Канаріс був більш ніж задоволений їхніми подвигами в Бельгії та Нідерландах. У травні 1940 року Вільгельм Кейтель, начальник штабу Верховного командування, надіслав Канарісу похвалу, відзначивши, що його війська билися дуже добре. Бранденбуржці отримали ще більше визнання, коли сам Гітлер вручив відзнаки Залізного Хреста трьом чвертям залучених бійців. Один із людей Гіппеля отримав лицарський хрест, одну з найвищих нацистських нагород для військових і напіввійськових сил у Другій світовій війні. До жовтня того року бранденбуржці вже становили підрозділ розміром із цілий полк. До червня 1941 року Гітлер, вважаючи Західну Європу безпечною, почав операцію «Барбаросса». Він мав намір розгромити Росію одним ударом. Радянські військові запаси були конфісковані під час зимової війни. До матеріалів входили уніформа, кашкети, шинелі, зброя і навіть мотоцикли та вантажівки. Влітку 1942 року весь полк Бранденбург був перекинутий в Україну для підтримки німецького наступу на Сталінград і нафтові родовища Кавказу. Так само, як і на Заході, переодягнені бранденбуржці першими перетнули кордон. Там вони зустрілися з українськими і білоруськими союзниками, що боролися проти радянських окупантів. Вони брали участь у десятках секретних операцій із перерізання зв'язку та захоплення стратегічних об'єктів для прискорення бліцкригу. У шинелях Червоної армії поверх уніформи та під керівництвом командира, що добре знав російську, загони бранденбургерів відчували сильний тиск, адже прикордонники пильно чекали німецької атаки, а чоловіки не знали нічних радянських паролів. Вони також отримали наказ за жодних обставин не відкривати вогонь до початку основного штурму. Тож їхньою єдиною можливістю було спробувати вийти зі складних ситуацій словами або, в крайньому разі, тікати. Бранденбуржці під керівництвом Адріана фон Фолькерсама, замасковані під співробітників НКВС, просунулися глибше на ворожу територію, ніж будь-яка інша німецька рота до них. Загін радянської таємної поліції з 62 бранденбуржців, судетських і балтійських німців почав діяти. Їхнім наказом було захопити та забезпечити контроль над життєво важливими нафтовими родовищами в Майкопі. Рота на вантажівках Червоної армії легко пройшла радянські передові позиції та просунулась глибше у тил ворога. Коли чоловіки натрапили на велику групу радянських солдатів, які намагалися втекти з поля бою, Фолькерзам переконав їх продовжувати битися і повернув їх на передову. Бранденбуржці, маскуючись під російських солдатів, вільно пересувалися біля радянських позицій.
Від вторгнення до Польщі 1939 року до середини 1943 року бранденбуржці проводили спецоперації по всій Європі, адже більшість бойових щоденників і звітів роти знищили під час війни. Багато доказів, що стосуються легендарних подвигів цього підрозділу, є ненадійними, уривчастими і часто суперечливими. Але існує достатньо даних, щоб стверджувати, що бранденбуржці зробили величезний внесок у нацистську воєнну машину. Внесок, який був абсолютно непропорційним розміру батальйону. Зрештою, саме нацистська політика влади та суперництво між Абвером і СС призвели до загибелі бранденбуржців. У квітні 1943 року СС створили фрідентальські мисливські групи, невеликі підрозділи під командуванням капітана Отто Скорцені з Waffen-СС. Хоча підрозділ лише створювався, Гіммлер переконав Гітлера дозволити фрідентальцям виконати важливе завдання – зухвале звільнення Іль Дуче Беніто Муссоліні з полону на Гран-Сассо. Їхній успіх призвів до ліквідації бранденбурзьких підрозділів і передачі їх під контроль Верховного командування Збройних сил. До осені 1944 року підрозділи Бранденбург діяли переважно на Балканах у антипартизанських операціях. Коли бранденбурзькі підрозділи ставали звичайними армійськими частинами, їх замінили фрідентальці. У вересні 1944 року підрозділ став панцергренадерською дивізією Бранденбург, а всі 900 солдатів, офіцерів і унтерофіцерів, які мали досвід диверсійної війни, перевели до СС Яхтфербанд.